Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном та українських клубів у Єврокубках, а також про збірну Ю-19, яка вчора грала у півфіналі Євро 2024 серед гравців до 19 років. Давайте розпочнемо з матчу Арсенал-Борнмут, який відбувся вчора вночі, де Арсенал переміг по пенальті 5-4, в основний час вони зіграли 1-1. Це товариський матч, це неофіційно, тому тут неважливо, хто переможе, хто програє. Забили Вієйра і Семеньо забивали за Борнмут. Зінченко в цьому матчі зіграв 27 хвилин, нічим особливим не відзначився. Акуратність пасів у нього 17-17, це 100% показник. І один вдалий крос він виконав. Також пенальті шутаут, забив пенальті, я так зрозумів. Ілля Забарний вчора відіграв повний матч, зробив два виноси з воріт, здається, два заблокованих удари, 4 відбори і дриблінг він здійснив 3 рази. Дуелів програв половину майже, з 13 виграв всього лише 6. Позиційних втрат у нього було 5, фолів 4. Один раз заробив фол на собі. 70 дотиків, акуратність пасів 93%, 55 з 59 були точними. Один довгий пас в нього також був вдалий і один вдалий дриблінг здійснив. Також можна подивитись на оцінки гравців після матчу. У Арсенала взагалі якийсь склад був дуже резервний. Повернувся Томас Парті, бачу, що більш, кроме такого, нічого цікавого немає. Фабіо Вієйра, він регулярно виходив на заміну в минулому сезоні, тому я не скажу, що він є тут якимось несподіваним гравцем. Бачу, що Борнмут грав майже основою, а може й основою навіть. Алекс Скотт, тільки не знаю, хто він, і Роман Фавер, і Джейдон Ентоні, також не знаю, хто це. А так то, в принципі, в них є основний склад, який вчора вийшов. Багато вчора замін сталося, Зінченко один із них, який вийшов на 63-й хвилині замість Льюїса Скеллі, також молодого гравця. І вчора також грав в Челсі проти Рексема. Це було вчора також товариський матч, 2-2 зіграли, Нкунку Гучуку забивав за Челсі, Болтон і Маріот забивали за Рексем. І також вчора стався момент, де на другій чи на третій хвилині Льюіс Колвіл почав після грубого підкату зі сторони гравця в Рексема, Льюіс, як його там звати, не пам'ятаю, Поттер. Коротше, неважно, він почав пригати до нього, виясняти стосунки. Були вчора дуже заведені. Ось цей момент.
де вони сцепилися після грубого підкату гравця Рексема. Також йдемо далі. Вчора ще в нас грала збірна України Ю19, яка зіграла вчора свій півфінальний матч проти Франції. Вони програли з рахунком 1-0. І зіграли непоганий матч, але могли забивати, не зробили цього, не змогли забити. Натомість після кутового французи забили нам м'яч, який став вирішальним. Зіграли команди 1-0. Наприкінці матчу у збірної України були ще моменти, але там не змогли забити. Не пам'ятаю, як звали того хлопця. Тутеров, він пробивав у стилі Коноплянки, змістившись ближче до центру і пробивавши в дальній кут, але там був гострий кут, тому м'яч і не залетів. Було дуже важко там забити. Ось такі гравці отримали гравці, ось такі оцінки гравці отримали. Можете подивитись на ваших екранах вони. Статистика матчу по ударам в ствір воріт всього лише один у збірної України. Це замало, повз ворота 4, натомість площину французи били 4 рази, повз ворота 3. Тож Україна покидає Євро 2024 на стадії півфіналу. Це Ю19. І також вчора грали у нас, давайте пробіжимося по товариським матчам. Бенфіка Брентфорд грали вчора Трубін проти Ярмолюка, обидва вийшли в старті своїх команд. Зіграли вчора команди 1-1. Оцінки за цей матч не ставили. Не було оцінок за цей матч. І переходимо до основного. Це у нас Ліга конференцій, кваліфікація. І де в нас вчора грали Олімпія проти Полісся Житомира. І Полісся, на жаль, вчора програли матч свій з рахунком 2-0. Забивали Флоруч на 56-й і Пінто на 90 плюс 2 за Любляну забивали. Позиційне володіння м'ячем було на користь Полісся 56-44, удари в ствір воріт і удари загалом були все на користь Олімпії. По кутовим було 6-6. Офсайди 2-1 на користь Полісся, але це таке собі. Ось можна подивитись. По ударам в площину набагато крутіше виглядали олімпійці, Олімпія, Любляна, словацька чи словацька команда, словенська, Словенія, здається, команда називається звідти родом. Тож Полісся має дуже фігові шанси тепер на вихід у наступну стадію Єврокубків, а саме до наступного кваліфікаційного раунду. І схоже, що ми знову будемо втрачати команду.
Вже на стадії першого кваліфікаційного раунду. Це, на жаль, для нас вже стає стабільністю. І також Дніпро отримав технічну поразку, про це я ще говорив вчора. Будемо дивитись за Поліссям у наступному матчі, сподіватимемося, що вони пройдуть далі, хоч шансів набагато менше стало після вчорашнього матчу. Я очікував від них набагато кращого, вони зробили трансфери, вони посилились, взяли нового тренера, і вроді би казали, що він перспективний, що він дуже там хороший, але вчора в них нічого не вдавалось. І загалом матч був дуже скучним. Олімпія забила 2, Житомир їде додому, де буде зустрічатись з ними у наступному матчі вже з поразкою 2-0. На жаль, можемо втратити команду вже другу у першому ж їхньому матчі, кваліфікаційному раунді, як я вже сказав, бляха. Коротше, все. Сьогодні у нас матчів з українцями немає. Можна подивитись, які загалом є сьогодні поєдинки. Можливо, якісь є клубні товариські матчі. Так, дивимось. Тут у нас мало цікавого. Великі клуби, топ-клуби не грають. Можна подивитись за Ювентусом, але це таке для фанатиків. Сьогодні в нас в Україні грають матчі, кваліфікаційні матчі до УПЛ, перехідні. Це Лівий берег, Металіст 19:25 сьогодні о 15:30 і Епіцентр проти Миная 18:00. Це міні-турнір за право зіграти в українській прем'єр-лізі. Це сталося після того, з'явився слот після того, як Дніпро заявив про зникнення клубу. Коротше, тож такі справи, дивимося за цими матчами сьогодні в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте туди та підписуйтесь. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. А також я вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки і підписуйтесь вже на YouTube канал Йоханий Футбол. Зустрінемось з вами в огляді наступних матчів. До побачення.